Всіх дорослих і маленьких вітаю на дитячому ютуб-каналі Казкова скарбниця. І з вами я, Фея Казок. Якщо ви хочете бачити гарний український контент, то підписуйтесь, будь ласка, на канал. Запрошую вас у чарівний світ українських казок. Казка про художню школу журавля. Біг зайчик сіроманчик по лісовій стежині й фарби знайшов. Я тепер буду справжнім художником, радів вуханчик. Прибіг додому, вихвалявся знахідкою. Дістав аркуш і фарби й почав малювати. Та малювання у нього не виходило. А я все одно буду справжнім художником, мріяв він. Думав зайчик, як йому бути. І одного дня пішов до журавля, відомого лісового художника. Журавлику, братику, навчи мене малювати, просив зайчик сіроманчик. Добре, зайчику, приходь до мене на заняття. Почав журавель зайця вчити малювати. То капустку зайчик намалює, то морську свинку. Та малюнки у нього не виходили. А дехто з друзів навіть кепкував з нього. Покину я навчання, говорив він журавлю, не виходить з мене художник. Та журавлик тільки похитав головою і сказав, що не можна кидати навчання, не можна зраджувати мрії. Аби досягти успіху, потрібно багато вчитись, докладати зусиль. Переконав журавель свого учня, і той далі продовжував вчитися. А через деякий час малюнки у вуханчика виходили щораз то краще. Ось бачиш, говорив журавлик, а ти хотів покинути навчання. Зайчик щодня багато малював, і одного разу, побачивши картину, яку намалював його учень, журавель сказав: ось тепер ти справжній художник. Казка одного весняного дня. Цей весняний день видався напрочуд теплим та сонячним. Михайлик з друзями грався та бавився на дитячому майданчику, а мама сиділа на лавці і читала собі книгу. Раптом з-за паркану хлопчина побачив незнайомого чоловіка, який щось тримав у кишені. Хлопчику, дивись, яке в мене кумедне кошеня, звернувся незнайомець до Михайлика. Якщо хочеш з ним погратися, то йди до мене.
Михайлик дуже хотів погратися з кошеням і вже зібрався бігти до незнайомця, але, на щастя, це побачив його друг Славко. Ти куди зібрався? – спитав він Михайлика. Там якийсь дядько кличе мене погратися з кошенятком, відповів той. А ти його знаєш? – запитав Славко. Ні, але яка різниця? Я ж тільки пограюся і повернуся, не зрозумів Михайлик. Ти що, з незнайомцями не можна не тільки кудись іти, а навіть розмовляти, сказав обачний Славко. Хіба мама тобі цього не говорила? Щось таке говорила, але я не дуже прислухався, неохоче відповів Михайлик. А що ж робити? Адже так хочеться погратися. Давай покличемо дорослих, і вони прослідкують, щоб не сталося біди. Так вирішили друзі і побігли було до матусь, як раптом за парканом почули звуки машини, котра від'їжджала. Ну ось, незнайомець поїхав, засмутився Михайлик і кошеня забрав. Якщо б у цього чоловіка були добрі наміри, він би не втік, а дочекався тебе. Радіти треба, що ти до нього не пішов. Він же міг забрати тебе з собою. Уявляєш, що могло б статися? І як би було твоїм батькам? Пояснив другові Славко. Я про це не подумав. Та тепер я добре запам'ятаю, що з незнайомцями ані розмовляти, ані йти нікуди не можна, відповів Михайлик. Казка про те, навіщо їжачку колючки. Образився якось їжачок на свою шубку. Ти в мене негарна, сіра, колюча. У всіх моїх друзів шубки яскраві, м'якенькі, пухнасті, тільки в мене така негарна одежа. Залишайся ти вдома, а я без тебе гуляти піду, сказав їжачок, зняв шубку, вкрився листочком і побіг собі гуляти. Виявляється, що якось мені недобре без шубки, здивувався їжачок. Листочок не гріє, холодний вітерець відчувається, ну, то терпітиму, може, якось звикну.
Біжить їжачок, раптом бачить, яблуко під деревом лежить. Підбіг він, закинув яблучко, як завжди, на спинку, а воно не тримається, скочується. Спробував лапками його обхопити та понести, а лапки слабенькі, коротенькі, нічого не виходить. Поки їжачок думав, як яблучко взяти, підходить до нього вовк і каже: «Як ти змінився? Сьогодні в тебе немає колючок. Тепер я тебе можу з'їсти, бо ти зовсім беззахисний. Не можеш мені носа колоти». Злякався їжачок, кинув яблучко і щодуху побіг до своєї нірки. На силу встиг ускочити та міцно двері зачинити. Кинувся він до своєї шубки, яка покинута у куточку лежала, обійняв її і каже: «Пробач мені, моя люба, ніколи я тебе не покину і завжди буду цінувати, бо без тебе мені геть зовсім погано». Одягнув їжачок свою стареньку колючу шубку, ніжно погладив її і задоволений побіг гуляти у ліс. Казочка про те, як сонечко не хотіло спати. Настав час лягати спати. Всі навколо вже втомилися та позіхали. І тільки сонечку спати не хотілося. Йому кортіло ще погратися. Воно заглядало у віконця, торкалося промінчиками до людей та звірят, стрибало по гілочках дерев. А оскільки сонечко не лягало спати, то ніяк не міг настати вечір. На дворі весь час було світло, і це заважало усім спати. «Сонечко, йди уже у своє ліжечко», – умовляли його місяць та зорі. «Відпочинь саме та дозволь відпочити всім навколо». Але сонечко нікого не слухалось. Воно простягало свої промінчики до сонних людей, звірят, дерев та квіточок. Тільки вони чомусь відверталися від нього, закривали очі та вікна та не хотіли гратися з сонечком. Хоча раніше завжди з радістю зустрічали його.
Чому ніхто мене більше не радий бачити? Дивувалося сонечко. Що ж, доведеться йти вже спати. Уранці сонечко прокинулося в доброму настрої, хоча йому здавалося, що з ним знову не хочуть гратися. Але на ранок усі знов були бадьорі, усміхалися сонечку та дарували одне одному сонячних зайчиків. Казочка про те, кому потрібен дощ. Знов пішов цей нудний дощ, роздратовано сказав бабусі Петрусь. Гуляти піти не можна, навіть дивитися на вулицю нудно. Навіщо він взагалі потрібен, цей дощ? Як це навіщо потрібен? Здивувалася бабуся. Подивись, все живе його потребує. Квіти та кущики, якщо їх не поливати, не зможуть ані вирости, ані давати плоди та притулок лісовим тваринкам та птахам. Бачив, як я кожен день поливаю город. А хто буде поливати ліс, поля, луки та все живе, що поливає дощик? Після дощику кожен листочок, кожна травинка оживають і чистенькі, мов миті, наливаються силою та красою. А про звіряток ти подумав? Підключився до розмови дідусь. Без дощу річки, озера, моря та інші водойми обміліють, і тваринкам та пташкам не буде що пити. Навіть людям буде дуже погано. В колодязях не стане води, а земля перетвориться на пустелю. Навіть страшно подумати, що б було б, якби дощик почув твої образливі слова і більше ніколи не прийшов би до нас. Петрусь послухав бабусю з дідусем і жахнувся. Він мало не образив дощ, без якого, як виявилось, все живе не може обійтися. Хлопчик підбіг до віконця і вигукнув. Любий дощику, ми тебе дуже любимо і поважаємо. Приходь до нас, нас частіше, ми будемо завжди тебе чекати. Хто дослухав казочки до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей!